Уже частково його все зібрав. Видно вон ці шайбочки алюмінієві, які я робив. Мідна проволока. Ще зробив пластикові шайби під низ, під ці кутники з блістерної упаковки. Також зробив це ось ще шестерню, типу, ручку. Зуб я вирізав лобзиком, довів їх напільником, якого кут шістдесят градусів. Це, що в кресленні не в учет вообще взагалі не взяв, це пружину, де її тут ставити, я навіть не знаю. Ну, зробимо ручку, тоді якось пошукаємо. Пружина має буде їх зжимати всередину. А нажиманням цієї лапки ми будемо їх розжимати. Зараз покажу, як воно квадрат цей зжимає. Ось так воно з квадратом працює, зажало. Здається, все рівне. Нажимаємо. От від'їжджає, і квадрат може випадати. Ну це ще поки не провіримо з чотирьох деталей, точно не узнаємо, як воно працює.